Українська делегація розпочала зустріч з американською командою в Ер-Ріяді. Про таке повідомив міністр оборони Рустем Умєров. За його словами, на столі перемовин пропозиції для безпеки об'єктів енергетики та інфраструктури. У складі нашої делегації фахівці з енергетики, а також військові представники морської та повітряної компонент. Завтра у столиці Саудівської Аравії запланована окрема зустріч представників Сполучених Штатів і Російської Федерації.
Далі поговоримо про припинення ударів по енергетичній та іншій цивільній інфраструктурі. Деталі цієї ініціативи Україна хоче обговорити на майбутній зустрічі в Саудівській Аравії. Туди від Києва поїде технічна делегація і міністр оборони Рустем Умєров. Про черговий раунд перемовини домовилися президенти України та США під час телефонної розмови цього тижня. Це буде не лише з Києвом. Президент Трамп цього тижня також поговорив з Путіним. Який результат дипломатичного тижня маємо у підсумку? Наша Олена Чернякова зібрала ключові заяви до вашої уваги.
Вже у понеділок до Саудівської Аравії приїдуть одразу три делегації – українці, американці та росіяни. Зустрітися знову у пустелі сторони домовилися цього тижня внаслідок тривалих дзвінків на найвищому рівні двох держав та диктатора Путіна. Розмова Дональда Трампа та Владіміра Путіна відбулася увечері вівторка. У Вашингтоні її анонсували ледь як не доленосну, чим справді загітували весь світ чекати на результати. Серед іншого, американці очікували почути відповідь від росіян щодо всеосяжного припинення вогню на тридцять діб. Про що домовились з Києвом ще напередодні у Джидді, але після двох з половиною годин телефонної розмови ані Трамп, ані Путін не вийшли до журналістів із заявами. А прес-релізи сторін разюче відрізнялися. У Білому домі оголосили.
Лідери погодилися, що рух до миру почнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо впровадження морського перемир'я в Чорному морі, повного припинення вогню та постійного миру. Ці переговори розпочнуться негайно на Близькому Сході.
Тобто Путін не відповів конкретно Трампу на пропозицію всеосяжної тиші на тридцять діб. Натомість з російських оголошень бачимо, що додатково ще й висунув вимоги. Мовляв, для недопущення ескалації необхідно зупинити військову допомогу та розвідувальну інформацію Україні. Цього не відбулося. Американці ж взагалі про це не згадали навіть у дописі. А от російську відповідь варто розцінювати як спробу тягнути час.
Це модус операнді та модус вівенді КДБшника та ФСБшника, образ мислення та образ дій. Кажи так, але тягни час. Кремль зараз робить таку собі театральну паузу. З однієї сторони каже, що ми готові, ми повністю віддано, але ось вам п'ятсот тисяч різних цвяхів, які забуваються в цю труну мирних перемовин, ну, цього перемир'я тридцятиденного, і тягнуть час.
Президент України, який цього тижня перебував із офіційним візитом у Фінляндії та Норвегії, одразу повідомив журналістам: приймає пропозицію щодо зупинки обстрілів по енергетичним та об'єктам інфраструктури. Хоч і виглядає це як крок назад у плані американців. А щодо вимог зазначив, Україна вже чула подібне на початку вторгнення і ніколи це не прийме.
Ми будемо підтримувати будь-які пропозиції, які ведуть до сталого і справедливого миру. Але для цього ми повинні розуміти, про що йдеться.
А вже у середу Володимир Зеленський говорив про потребу П П О із Дональдом Трампом під час телефонного дзвінка. У відповідь почує: ми подивимося у себе на складах, чи можемо надати щось. Розмова, як розповіли наші джерела, відбувалася понад годину англійською. Була досить предметною. Американці не висували нам вимоги Путіна щодо припинення вогню, домовились уточнити усі деталі у Саудівській Аравії.
Припинення вогню щодо безпеки енергосистем обох країн, тобто без будь-яких атак на енергетичну інфраструктуру, а також, як звучить, звучить так, а також іншу цивільну інфраструктуру. Я підняв це питання з президентом Трампом і сказав, тоді, на мою думку, наша сторона підготує об'єкти цивільної інфраструктури, інфраструктури, які, на нашу думку, є цивільною інфраструктурою.
Перелік об'єктів українська делегація представить в Ер-Ріяді. Як уточнили в Ем Зе Ес, там відбудеться раунд перемовин на технічному, а не політичному рівні. Від України поїдуть фахові військові, енергетики та міністр оборони Рустем Умєров. Наша делегація зустрічатиметься виключно з американцями.
Ми до них ставимося як до двосторонніх українсько-американських переговорів. Суть зустрічі в тому, щоб з'ясувати між сторонами, про який обсяг режимів припинення вогню ми говоримо, як їх контролювати, як їх моніторити.
Від США участь братимуть представники державного секретаря, радника з національної безпеки, а також спецпредставника по Україні Кіта Келлога. Він сам також підтвердив, це буде розмова технічних груп.
Це будуть непрямі дискусії, тобто одна група буде в цій кімнаті, інша в тій. І вони сидітимуть і розмовлятимуть, ходитимуть туди-сюди. Щось на кшталт човникової дипломатії в готелях.
У Кремлі ж заявили, обговорять питання саме безпеки судноплавства. Тож досить дивним виглядає склад їх переговорної групи. Представлятиме Росію радник директора Еф Ес Бе Сергій Бєсєда. Раніше він очолював п'яте управління відомства, головним завданням якого є управління міжнародними зв'язками, зокрема Україною. На їх дані Путін спирався перед повномасштабним вторгненням, розповідає нам експерт. І є другий персонаж, не менш цікавий – очільник комітету Ради Федерації з міжнародних справ Григорій Карасін.
В дві тисячі чотирнадцятому році, першого березня, він виступив з ініціативою там, Запропонував на розгляд Ради Федерації Російської Федерації дозволити диктатору Путіну використовувати збройні російські, Збройні сили Російської Федерації на території України. Тобто у цього, цього персонажа є, ну, такий, скажімо, тривалий зв'язок з Україною з початком цієї війни.
В Америці очікування позитивні. Дональд Трамп, який хоч і отримав російську відмову, розмову із Путіним усе одно називає хорошою. У п'ятницю заявив, що взагалі вже має рамки мирної угоди, а припинення вогню настане дуже скоро.
Ми збираємося досить скоро досягнути повного припинення вогню. Тоді ми матимемо і домовленості, про які ведуться переговори.
А поки перемовини ведуться, Росія продовжує безжально атакувати українські цивільні міста. Одеса, Кіровоград, Київщина страждали від шахедів увесь тиждень. Як відзначив український президент, ми б вже десять днів як могли бути у стані тиші по всім фронтам. Натомість знову проводимо раунди перемовин. І чи завершиться наступний угодою, поки невідомо. Але Україна все ж очікує на результат після дуже довгої технічної розмови. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.